Після налаштування робочої папки та організації робочого процесу треба ще правильно створити проект та налаштувати секвенцію, щоб потім не отримати або переплутані поля, або формат не той, або на таймлайні все лагає незрозуміло чому. Тож як це все зробити? У цьому відео. Для коректної роботи в Premiere Pro вкрай важливо організувати свій робочий процес та підготувати всі матеріали для монтажу. Як я це роблю, показую у відео за підсказкою. Тільки після цього переходити вже до створення проєкту, бо 100% буде ситуація, що якісь файли залишаться в папці завантаження або десь лежати на жорсткому диску, тож нам це не потрібно, скиньте все одразу, підготували, ви молодці. Все, відкриваємо програму і поїхали створювати проєкт. Відкривши програму, вас зустрічає вікно, де ви можете обрати або проєкт, з яким ви вже працювали і продовжити роботу, або створити новий. В мене стоїть остання версія Premiere Pro 2023 з переробленим і оновленим дизайном для створення нового проєкту. Тож тепер, коли ми натискаємо на New Project, у нас вилітає нове вікно. В графі Project Name вписуємо ім'я нашого проєкту. Я завжди називаю проєкти датою або створення проєкту, або датою зйомки матеріалу, якщо все робиться в рамках однієї дати. Або ще можна підписувати датою, коли або має бути опубліковане відео, або коли відео повинно бути відданим клієнту, якщо ви робите відео для якогось клієнта. Оберіть свій метод. Я ж підписую датою створення проєкту, тобто сьогодні 23 рік, другий місяць, 18 число, ставимо нижнє підкреслення і називаємо проєкт нашою сьогоднішньою тематикою, тобто create, нижнє підкреслення, project. Далі обираємо шлях, де будуть зберігатися наш проект та автосейви до нього. Я рекомендую обирати свій шлях і не зберігати за стандартним лінком, тому що потім можете заплутатися. Плюс до всього, навіщо вам купа мотлоху, де це не потрібно. Натискаємо Create. Нас зустрічають декілька незрозумілих вікон. Не лякаємося. Нас зараз цікавить саме це – вікно Project. Інтерфейс розберемо в наступному відео, не треба лякатися, я все поясню. Premiere Pro досить дружелюбний до нового користувача, а зараз перейдемо до створення секвенції. Щоб це зробити, є три способи. Спосіб перший. У навігації Premiere натискаємо на File, потім New і натискаємо Sequence. Спосіб другий. Правою кнопкою миші у вікні Project натискаємо на New Item, Sequence. І найшвидший спосіб номер 3 комбінацією клавіш. Натискаємо Ctrl-N. Взагалі, я рекомендую користуватися хоткеями, якщо ви хочете прискорити свою роботу. Нас зустрічає діалогове вікно, в якому ми можемо обрати один з готових пресетів за співвідношенням сторін та кількістю кадрів в секунду. Ви можете обирати будь-який, головне, щоб підходило за співвідношенням сторін, розширенню та кількістю кадрів в секунду. Я оберу з цієї папки.
Red 1080 16:9 25p. Далі переходимо в підрозділ Settings і налаштовуємо правильно нашу секвенцію. Обираємо кількість кадрів в секунду. Я раджу 24 або 25 кадрів. Розширення обираємо 1920 на 1080. Якщо ж вам потрібно створити CinemaScope, то виставляємо 1920 на 810 або 816 для Full HD та 1280 на 542 для формату HD. Ось тут обираємо параметр квадратний піксель. Тут обираємо прогресивне сканування, щоб не було ось таких проблем з полями. Формат екрану обираємо 25 кадрів та кольоровий простір Rec 709. В аудіо обираємо 48 кГц або 48 тисяч Гц. В перегляді відео прев'ю обираємо обов'язково формат QuickTime, а кодек Apple ProRes 422. Підійде будь-який. Це налаштування відповідає за плавність перегляду кліпів на таймлайні. Тож це налаштування робить перегляд більш оптимізованим. Також можна створити свій пресет і зберегти ці налаштування, щоб постійно не налаштовувати секвенцію, натиснувши Save Preset і жмем ОК. Наша секвенція готова до роботи, а зовнішній вигляд вікна таймлайну змінився. Якщо інформація була для вас корисною, то поставте, будь ласка, лайк та підпишіться на канал. Якщо вам щось не зрозуміло або щось не виходить, пишіть свої запитання у коментарях, я з радістю на них дам відповідь. А я бажаю вам гарного дня, слава Україні і всім па-па!